Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде дуже незвичайний і нестандартний зарядний пристрій від компанії YATO. Модель називається YT83037, і даний зарядний пристрій відрізняється від переважної більшості зарядників, які ми бачили. Це стосується його форм-фактору і будови, і додаткових функцій, які ми, власне кажучи, взагалі не зустрічали в інших зарядниках, ну, окрім зарядників даного виробника. В першу чергу потрібно зауважити, що, незважаючи на свій форм-фактор, який схожий на трансформаторні зарядні пристрої, насправді це імпульсна зарядка. Вона має набагато меншу вагу, ніж трансформаторник, і може бути використана для зарядки не тільки свинцево-кислотних батарей з рідким електролітом, а також для ЄФБ, АГМ і гелевих акумуляторів. Тобто ось цей зарядний пристрій ми можемо використовувати для будь-якого автомобільного і домашнього акумулятора, ну, окрім літіонних, літій-залізофосфатних тощо. Але у такого форм-фактора або корпуса, звісно, є і свої недоліки. В першу чергу це не герметичність. Ми вже знаємо, що існують імпульсні зарядні пристрої герметичні, а існують ось такого типу негерметичні. І тут вони дуже схожі з трансформаторними зарядними пристроями, які взагалі завжди не герметичні. Тому таку зарядочку потрібно буде берегти від пилу, бруду і вологи. Негерметичність корпуса в даному випадку в нас викликана тим, що тут досить високий зарядний струм, цілих 15 А. І за необхідності цей струм можна ще збільшити. В цьому і полягає та сама відмінність даного зарядного пристрою від інших зарядників, і про неї ми поговоримо окремо. Зарядний пристрій має вбудований мікропроцесор чи мікрокомп'ютер, кому як подобається, і декілька інтелектуальних програм для заряджання батарей різних типів. Тобто зарядний пристрій сам знає і розуміє, яким чином йому потрібно заряджати той чи інший акумулятор в залежності від типу батареї і стану її розряду. В принципі, це дуже зручно і в порівнянні з трансформаторними зарядними пристроями, звісно, даний момент можна назвати плюсом. Окрім того, що тут є функція Boost, яка дозволяє нам збільшувати струм заряду, ця зарядочка має ще одну додаткову цікаву функцію. А саме, з тильної сторони в нас є звичайний роз'єм прикурювача, закритий ось такою гумовою заглушкою. Завдяки цьому роз'єму зарядний пристрій можна використовувати як блок живлення для якихось не дуже потужних автомобільних аксесуарів.
Згідно інструкції, тут вказано, що максимальна напруга може бути від 12 до 13,6 вольт, а максимальний струм приблизно 7 А. Відповідно, потужність цього порту в нас складає від 80 до 95 Вт. Але все ж таки якісь там не дуже потужні компресори чи інші автомобільні аксесуари, можливо, навіть автомобільний холодильник, ми можемо спокійно заживити від цієї зарядочки. Завдяки тому, що зарядний пристрій має максимальний зарядний струм цілих 15 А, його можна застосовувати для зарядки акумуляторів ємністю до 300 Ах. Але при цьому ми можемо заряджати і акумулятори меншої ємності. Ось коли ми будемо заряджати менші акумулятори, звісно, нам такий високий струм не потрібен. Тому тут є можливість регулювання струму заряду. Споживач може вибрати необхідний йому струм 2 А, 6 А, 10 А і 15 А. Також тут є функція Boost або, як я сказав, функція збільшення напруги. Для чого вона потрібна? Ну, наприклад, уявімо ситуацію, ми зранку намагаємося запустити двигун свого автомобіля, і акумулятор ніби крутить стартер, але так кволо, і йому трішечки не вистачає для пуску двигуна. Якщо ми будемо продовжувати намагатись запустити двигун, акумулятор буде віддавати свій заряд, а двигун навряд чи запуститься. А ось наявність функції Boost в даному зарядному пристрої може допомогти вирішити цю проблему. Коли ми активуємо режим Boost, зарядний пристрій може видавати струм 20 А, але протягом 300 секунд, тобто 5 хвилин. В принципі, 20 А протягом 5 хвилин може бути достатньо, щоб швидко підзарядити акумулятор і запустити двигун. Тобто це свого роду аналог пускового пристрою або пускозарядного пристрою, ну, але з меншою напругою. Якщо брати справжні пускозарядні пристрої, вони можуть видавати там струм 100, 150, 200 А. Тут у нас струм, звісно, менший, але як для зарядника функція досить прикольна. І коли наш акумулятор трішечки розрядився, йому трішки не вистачає заряду, в принципі, за допомогою функції Boost ми можемо швиденько відновити заряд акумулятора. І, на мій погляд, якраз наявність функції Boost і також наявність роз'єма прикурювача роблять цей зарядний пристрій по-своєму унікальним і надають йому переваги перед іншими зарядними пристроями. Але окрім цього, тут є ще одна досить корисна функція, яку ми все ж таки зустрічаємо в інших зарядниках, хоча не так часто. Це функція блоку живлення. Тобто зарядний пристрій можна використовувати як джерело живлення для бортової мережі автомобіля. І, наприклад, в випадку, коли ми міняємо акумулятор, це може стати в нагоді для того, щоб в нас не скидались налаштування бортового комп'ютера. Режим блоку живлення тут вмикається автоматично. Тобто, якщо в нас зарядний пристрій не під'єднано до акумулятора, і ми його під'єднуємо до мережі 220 вольт, Він завжди почне свою роботу в режимі блока живлення, що досить зручно, нам не потрібно там обирати якісь функції, шукати цей режим. Режим працює завжди. Максимальна напруга складає 13,6 вольт, а максимальний струм ті самі 7 ампер. Тому для живлення бортової мережі більш ніж достатньо, і також можна в цьому режимі живити якісь додаткові гаджети. Але ми повинні розуміти, що в режимі блока живлення в нас одночасно працюють і клеми, і роз'єм прикурювача. Тому ми можемо під'єднати необхідний нам аксесуар або до цього роз'єму, або просто клемами плюс і мінус. До речі, стосовно клем, як ми бачимо, вони тут досить зручно ховаються в ось таку інтегровану кишеню на корпусі зарядного пристрою. Ну і загалом, якщо бути чесним, форм-фактор або корпус цього зарядника навряд чи можна назвати сучасним. В принципі, ось такі зарядні пристрої робили ще 20 років тому. Але завдяки, можливо, не найсучаснішому дизайну, в нас є досить зручна можливість зберігати всі дроти не просто десь змотаними поряд з зарядним пристроєм, а в зручній кишені. Сюди в нас поміщаються і дроти живлення для мережі 220 вольт, і дроти для під'єднання до акумулятора разом з клемами. В принципі, на мій погляд, досить зручно, і чомусь мені здається, що зарядний пристрій – це не смартфон, де потрібно прискіпливо звертати увагу на дизайн і форм-фактор. Тут, в першу чергу, повинно бути все зручно і надійно. І ось такий момент мені особисто подобається. Стосовно самих клем, вони тут, як ми бачимо, досить масивні і потужні, і це не дивно, адже ми маємо справу з струмом від 15 до 20 ампер. Відповідно, тут потрібні потужні міцні клеми, які мають ще й таку надійну додаткову пластикову ізоляцію, що унеможливлює контакт клем між собою. Дроти під'єднані до клем, в принципі, більш-менш адекватно. Тобто в нас сам дріт зафіксований ось тут в місці, де є ізоляція, потім багатожильний дріт гільзований, і вже безпосередньо сама клема приварена до клеми акумулятора. Як ми бачимо, зроблено з однієї сторони все по науці, з іншої сторони складається таке враження, що цю роботу виконували якісь китайські школярі або студенти. Хоча, в принципі, всі вимоги тут виконані і контактне з'єднання тут зроблено досить правильно. За необхідності, якщо вас тут щось не влаштує, цю всю схему можна самостійно допрацювати. Але загалом все більш-менш непогано.
Клеми потужні, міцні і відповідають заявленій потужності і заявленому струму. Також для того, щоб відводити надлишкове тепло, коли зарядний пристрій буде працювати в режимі максимальної потужності, в ньому вбудовано додатковий кулер. Кулер знаходиться в внутрішній кишені зарядного пристрою і відповідає саме за циркуляцію повітря всередині зарядного пристрою і за охолодження. Саме тому конструкція в нас не герметична. Тепер подивимось на наш зарядний пристрій в роботі. Як ми бачимо, він обладнаний простим дисплеєм, але на ньому можна побачити якусь корисну інформацію. Окрім дисплея, тут знизу є ще світлодіодна індикація, яка нам також знадобиться. Як тільки ми під'єднуємо зарядку до мережі 220 вольт, на дисплеї одразу щось починає світитись, а саме код P12. Режим P12 вмикається щоразу, як тільки ми під'єднуємо зарядний пристрій до мережі 220 вольт, і це, власне кажучи, режим блока живлення. Тобто ми беремо ось ці клеми, під'єднуємо до автомобільних клем, які під'єднані в нас до акумулятора, під'єднуємо зарядний пристрій до мережі 220 вольт, і все, наш автомобіль починає живитись вже від зарядного пристрою. Тут сміливо можна від'єднувати клеми акумулятора і встановлювати нову батарею без скидань налаштувань бортового комп'ютера автомобіля. Для того, щоб вимкнути цей режим, нам потрібно лише під'єднати клеми до акумулятора і двічі натиснути кнопку On-Off. Тобто ми вимикаємо зарядний пристрій і вмикаємо його. І в нас одразу вмикається режим заряду 15 А, тобто це режим максимальної потужності. Якщо під час під'єднання зарядного пристрою до акумулятора ми припустимось помилки і переплутаємо клеми місцями, під'єднавши мінус до плюса, а плюс до мінуса, на дисплеї зарядного пристрою в нас висвітиться відповідна помилка і засвітиться світлодіод Error. Тобто відбулася якась помилка, ми зробили щось неправильно і потрібно виправити ситуацію. Але нічого страшного при цьому не відбудеться. Як тільки ми під'єднаємо клеми правильно, після цього знову вимикаємо, вмикаємо зарядний пристрій і в нас починається процес зарядки. Якщо після виникнення будь-якої помилки, наприклад, короткого замикання чи переполюсовки, вимкнення-вімкнення зарядного пристрою не допомагає, його можна на декілька секунд від'єднати від мережі живлення. Таким чином його налаштування точно швидко скинуться. Окрім ось цієї кнопки вимкнення-вімкнення, у нас є ще три додаткові кнопки. Кнопка «Вольтаж». Тут ми можемо обрати, що ми будемо бачити на дисплеї. Або напругу, якою заряджається зарядний пристрій, або струм.
Ось цією кнопкою струм ми, власне кажучи, і обираємо струм заряду акумулятора 2 А, 6 А, 10 А і 15 А. Ну, за однородною схемою розраховують наступним чином. Якщо ємність акумулятора складає 60 Ах, то струм заряду має складати 10% від його ємності, тобто 6 А. Але таку схему застосовують для трансформаторних зарядних пристроїв. Імпульсні більш ефективні, і тому тут можна множити на 2. Тобто, якщо в нас зарядний струм 6 А, його, в принципі, можна застосовувати для акумуляторів ємністю до 100-120 Ах. Ну, в нас акумулятор сотка, в принципі, можемо спокійно залишити 6 А. Ну і нарешті кнопка Boost. Коли ми її натискаємо, в нас з'являється відповідна індикація на дисплеї і пішов відлік у секундах. Саме ось цей час зарядний пристрій буде видавати на акумулятор максимальний струм 20 А для того, щоб швидко зарядити акумулятор і дати нам змогу запустити двигун автомобіля. Після того, як час добігає свого кінця, зарядний пристрій повертається до попереднього режиму роботи. Отже, як ми бачимо, 037 модель має певний функціонал, який ми не зустрічаємо в інших зарядних пристроях, і, відповідно, це надає цій зарядці переваги. Але з іншої сторони, як завжди, окрім переваг, у будь-якого продукту є свої недоліки. І перший недолік тут, на мій погляд, він, звісно, не суттєвий, але все ж таки про нього варто говорити. З однієї сторони, ми маємо вбудований мікропроцесор, який там обирає програму заряджання для кожного акумулятора. Але з іншої сторони, в інструкції не описано, скільки етапів зарядки і які саме етапи в нас відбуваються. Зазвичай всі виробники зарядних пристроїв, які мають зарядки з мікропроцесором, описують, що там є режим тестування, поглинання, плавного заряду тощо. Тут ми не можемо знати, скільки в нас етапів і що саме буде відбуватися з нашим акумулятором. Тому для мене це невеличкий мінус. Другий мінус, на мій погляд, вже більш суттєвий. З однієї сторони, ми маємо тут можливість підвищеного зарядного струму, є порт для автомобільних гаджетів, але чомусь немає досить затребуваного режиму, такого як десульфатація там, або відновлення акумулятора. Хоча, можливо, він тут є і він якимось чином вписаний в інтелектуальну програму для заряджання, але знову ж таки, цей момент інструкцією не освітлено. Відповідно, ми не можемо бути певні, що даний режим тут присутній. І З однієї сторони, зарядочка досить потужна і функціональна, підходить для будь-яких автомобільних акумуляторів, але з іншої сторони, ми не можемо бути певні, що даний зарядний пристрій також здатний відновлювати батареї після глибокого розряду. Як я вже й сказав, ідеальних товарів або продуктів не існує. У кожного товара є свої переваги і недоліки, на які потрібно обов'язково зважати, обираючи собі товар під певні потреби. І ось, на мій погляд, в першу чергу даний зарядний пристрій підійде для задоволення потреб автомобілістів, у яких в розпорядженні присутні там досить великі батареї ємністю 100, 120, 150, там 200, 220 ампер годин. Даний зарядний пристрій завдяки високому зарядному струму може працювати з такими батареями і досить швидко їх заряджати. Також його можна застосовувати в тих випадках, якщо в нас в розпорядженні велика кількість акумуляторів, вони постійно розряджаються, нам їх потрібно швидко заряджати. В принципі, нам нічого не заважає заряджати акумулятор меншої ємності, там 60-70 Ах струмом 10 або 15 А. Можливо, це трішки скоротить його ресурс, але якщо є необхідність швидко заряджати, змінювати акумулятори і швидко заряджати акумулятори високої ємності, то даний зарядний пристрій для цих задач підійде. Якщо в нас все ж таки акумуляторів в розпорядженні менше, ми їх постійно розряджаємо в нуль, використовуємо в якості джерела резервного живлення, то, на мій погляд, можливо, потрібно обирати зарядний пристрій з меншим зарядним струмом, але з функцією десульфатації і відновлення, для того, щоб підтримувати свої батареї в робочому стані. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!